Якби ж побачив ти, як там красиво, якби ж почув ти музику небес, там, де панує Божа свята сила, де нас чекає той, хто вмер й воскрес. Якби побачив дивні ворота, перлові брами, якби ж бачив ти, то зачаровано стояв би біля входу, бажаючи лишитись назавжди. Побачив би там золоту дорогу, що Боже світло ясно відбива, і жителі святі по ній там ходять, пилюки й грязюки там нема, гріха нема і ворожнечі, і болю немає, бідних смерті теж нема. Нема там сліз, нема нужденних хворих, живуть там люди вічно, як сім'я, там неземні і дивні є красоти. Якби ж ти бачив дивний той чертог, як збудував небесні висоти художник і будівельник вічний Бог. Якби ти міг хоча б на мить поглянуть на цій землі нещасній живучи, тоді земні досягнення, що маєш, здалися би геть нікчемними тобі, умить би всі змінились інтереси, весь залишив би гріх і суєту, порахував би за сміття земне все, бо маєш ціль священну і мету. Блаженні ті, що йдуть до тої цілі, в суєтнім світі горя і тривог побачать всі, хто Богові повірить, що нам готує люблячий наш Бог.